CRM Mech – це автоматизація автосервісу за допомогою штучного інтелекту. CRM Mech показує, що відбувається у автосервісі, хто зараз, прямо зараз займається роботою, які машини ми ремонтуємо, скільки нам за це заплатили авансу або не заплатили, та скільки реально ми заробляємо. І це відбувається не потім, коли ми вже зводимо цифри і намагаємось вирахувати, скільки ж ми заробили грошей. А це відбувається у режимі реального часу. Що ж це таке? Перший модуль – це моніторинг. Моніторинг – це центр управління автосервісом, де у нас є підключені відеокамери, підключене розпізнавання номерних знаків, фотофіксація автомобілів, скільки часу автомобіль провів на посту, коли він заїхав у який час. Також у нас є графік машинозаїздів нових. Наприклад, за сьогодні у нас 5 нових автомобілів заїхало. Візуальна присутність на постах, чи є хтось, календар навантаження та всі автомобілі ми бачимо, які зараз у нас в роботі або завершені. Дуже потужний наступний модуль – планувальник. Коли автомобіль до нас заїхав, у нас автоматично йде фіксація не тільки у систему обліку, а й у планувальник. Тобто всі автомобілі, навіть якщо вони не були записані попередньо, створюється карточка клієнта відразу. І нам тут тільки залишиться, у нас є вже номер, марка, модель, ось він-код. Він-код, до речі, у нас підтягується з бази МРЕО. Наприклад, от нажимаємо «Інфо», у нас марка, модель, рік, VIN-код, номер. Це все автоматично підтягується і створюється клієнт. Якщо клієнт був не перший раз, то у нас підтягується історія його обслуговування. Відразу можна побачити, скільки за сьогодні машин нових заїхало, скільки зараз робиться діагностик, скільки машин у ремонті, та скільки машин завершено, та скільки нам грошей клієнт залишив. Другий Ну, я не кажу за розподілення робот. Ми можемо на будь-який час, на любого механіка записати любу роботу, і це дуже зручно. І відразу у нас рядом календарик по дням, ми можемо переключатися, коли людина телефонує, і записати її. Наступний модуль в роботі – це панель керівника, де видно весь ланцюг обробки кожного автомобіля від звернення до ремонту і оплати. Наприклад, ось у нас є Infiniti, сьогодні заїхала. У нас попередня записана діагностика, що потрібно замінити. Видно, що ось зроблена клієнту комерційна пропозиція, замовлення у постачальника, отримання запчастин і ремонт. Тобто ми бачимо, якщо є зелененька, то цей етап виконаний. Нам не доводиться думати, питати, спрашувати у механіка або менеджера, на якому етапі наш автомобіль. І, звісно ж, без обліку ніяк. Як ми зробили облік? Дуже просто. Цей автомобіль, ну, облік – це місце, де зберігаються наші накладні в електронному вигляді. Ось наша діагностика зберігається, ось наша комерційна пропозиція, ось замовлення на клієнта, ось надходження товару і ось сам ремонт. Ну, звісно ж, так ось оплата покупця, витрати, каса. Все. Ми за 3 хвилини дізналися, як справи у нас на сервісі, який може від нас бути за 1000 кілометрів. Крім цього, ми ще зробили інтеграцію з постачальниками, з запчастинами, замовленнями, підбір запчастин. І наша сама головна фішка, думаєте, у нас <laughs> це все ні. Це мобільний додаток автомеханіка. Але про це буде відео окремо і пізніше. До зустрічі!